Це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Люда Черкова. Всім добрий день. Напроти мене сидить режисер Тарас Томенко, який створив цілих два е, фільми про будинок «Слово», документальний фільм «Будинок Слово» та ігровий «Будинок Слово. Нескінчений роман», який поки що ще не був у прокаті. Натомість документальний, що щойно глядачі Суспільної культури подивилися в ефірі телеканалу. Добрий день, Тарасе. Дякую, що завітали до нас в студію.
Вітаю вас. Вітаю.
І ми, власне, сьогодні е, зустрілися з нагоди Дня пам'яті жертв розстрілів у Сандармосі. І, власне, будемо говорити про е, злочини, в результаті яких загинуло велике покоління української інтелігенції, яке називають розстріляним відродженням, і про те, як варто пам'ятати ці злочини і переосмислювати, можливо, їх. Отже, почнімо із самого будинку «Слово», і з того, як утворилася ідея поселити всіх митців в одному місці, і чи мала вона якесь раціональне, позитивне зерно.
Харків, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. В Харкові зводиться будинок «Слово» за проектором Дашкевича. Це дійсно унікальний будинок, який не мав аналогів. Цей будинок мав наверху солярій, бомбосховище, він обладнаний був їдальнею. І а, я думаю, що це був кооперативний будинок, і м, взагалі над ідеєю було створення робочих місць і взагалі проживання письменників в одному місті. Хоча я думаю, що радянська влада мала умисел тримати всіх під колпаком, тримати для того, щоб контролювати їхню творчість і вичисляти всіх неугодних письменників.
А самі митці ніби як були за те, щоб жити всім разом, і навіть скидалися на цей будинок.
Так, дійсно, це був кооперативний будинок, і вони е, частину своїх гонорарів віддавали для того, щоб викупити, побудувати там квартиру. Грошей не вистачало. Відома ця історія, коли вони е, поїхали до Сталіна, і Сталін профінансував ту частину будинку, яку, тих грошей, яку не вистачало на е, завершення будинку. Але все ж таки радянська влада дуже підступно скористалася цим для того, щоб мати абсолютний контроль над верхівкою письменництва.
Я, власне, хочу спитати, чи знаєте ви щось про те, що зараз із будинком «Слово»? За останньою інформацією, в березні минулого року він був пошкоджений російськими обстрілами. І зараз щодня Харків обстрілюється. А чи знаєте ви, в якому він стані?
Так, ну, востаннє, коли я був в Харкові, я бачив це, ці пошкодження, дійсно були прильоти, будинок був пошкоджений. Ми, до речі, приїжджали в Харків з прем'єрою художнього будинку «Слово» нескінченого роману, бо ми показували його в Єрмілов-центрі, і це був неймовірний показ, тому що ті харків'яни, які залишилися на той час в Харкові, прийшли на це. Це дійсно були мурашки по шкірі, і дійсно люди зі сльозами на очах дивилися це кіно в бомбосховищі. Це було дійсно дуже емоційно.
Зараз будинок заселений?
Я думаю, що частково людей, люди виїхали, частково там живуть, там частково забиті фанерою вікна, але він, ну, пошкоджений, тому що це він якраз в епіцентрі всіх цих подій.
А, ну, я знаю, що там є, до речі, літературна резиденція «Слово». Я не знаю, наскільки вона зараз активно працює, але там навіть письменники можуть приїздити і працювати. А, перейдімо до самого покоління «Розстріляне відродження». А, в результаті вашого ресерчу, а, до чого ви прийшли? Звідки взялося ось це покоління, яке назвали відродженням, яке е, згодом стало розстріляним? Тобто який бекграунд у цих людей, що ними рухало, тим більше в такому молодому віці?
Ну, я думаю, що це був період становлення взагалі українського письменства сучасного, пошук нових форм, пошук нових сенсів. І е, українські письменники, поети дійсно шукали на вістрі ці нові форми. В дечому вони були в авангарді світової літератури. І так сталося, що більшість письменників вони е, були учасниками громадянської війни, вони пройшли фронт, скажімо, як і Сосюра, як і Хвильовий, як і багато інших. Вони мали той багаж, мали той життєвий досвід, бо людина, яка проходить через війну, вона дійсно наповнюється смислом, і це потрібно було кудись дівати. І це виливалося в літературу і в дуже неймовірні, геніальні твори митців.
Так, ви в одному з інтерв'ю сказали, що а, це одна з найбільших катастроф в українській літературі, що а, митці, які вірили в українську ідею в рамках Радянського Союзу, наткнулися, ну, усвідомили, що насправді вона неможлива, і це велика трагедія, якщо я правильно пригадую вашу тезу.
Звісно, ну, тому що потрібно розуміти, що е, ситуація двадцять дев'ятого року і тридцять третього України – це дві, це дві різні, дві різні ситуації, тому що е, починалося все дуже лагідно і гарно. Була українізація, була ідея вільної України в, в рамках, там, скажімо, Радянського Союзу, але це була абсолютно, абсолютна незалежність, так, так казали тоді, так їм обіцяли. І вони жили цією ідеєю, ідеєю і мистецької революції, і чогось нового, і авангарду, і футуризму. Але те, що сталося в тридцять третьому, да, я вважаю, що це був поворотний момент, і я вважаю, що це поворотний момент не тільки в літературі, але й в історії України, тому що з пострілу Хвильового почався відлік кривавого часу, який, ну, триває і по сьогодення.
Пострілу Хвильового а, самогубства ви маєте на увазі.
Так.
Хотіла розпитати вас про пошукові роботи і наскільки вони були, наскільки вони мали пригоди, і наскільки там мало місце якісь справді пошуки, адже ви працювали, це ще було до, до Революції Гідності, ви почали роботу над документальним проєктом «Будинок слово», так?
Так.
Наскільки були доступними архіви? Я знаю, що для пам'яті на Сандармох поступово ускладнювався доступ?
Все почалося з нашої зустрічі з Любов'ю Якимчук. Ми зійшлися на любові до творчості Семенка, і я Любі запропонував зробити сценарій про будинок «Слово». І ми сіли за роботу. Ми збирали дуже багато матеріалу, і ми багатьом продюсерам тоді показували цей сценарій, але відповідь була негативна, тому що це були часи Януковича. Він каже: ребята, куди ви? Який будинок «Слово»?
дванадцятий рік десь.
Та, та, з яким будинком «Слово» ви? Це нікому не цікаво. Що це таке взагалі? На це ніхто не піде. Що це? <laughs> Але ми собі працювали. Головною задачею було написання сценарію художнього, тому що це дуже складний алгоритм. Ну, ось. І оскільки в нас зібралася величезна кількість неймовірного матеріалу, який потім ліг в основу документального фільму. Отже, ми маємо дві стрічки, абсолютно різні за, за жанром. Одна документальна, яка зроблена абсолютно без участі в кадрі акторів, без говорячих голів. Це не є стрічка, яка якби телевізійного формату, де сидять там експерти, щось розмовляють. А ми підходили таким чином, що ми брали автентичні речі двадцять дев'ятих тридцять третіх років, і кадри, і всі свідчення, і людей, які були, могли бачити це все. Власне, ми робили документальне кіно, але без участі експертів і говорящих голів. І маємо другу стрічку художню, яка взагалі не схожа на документальну, звісно, тому що це є е, неймовірна історія, яку потрібно бачити. Фільм вийде десь, можливо, в травні наступного року. Ось. <laughs>
Ну, він завжди залишиться актуальним.
Так, так.
Я, власне, маю на увазі, ось, зокрема, до документального фільму, ви ж там показуєте тільки автентичні кадри або фотографії, або відео, а натомість за кадром уже українські актори озвучення і дубляжу грають ролі митців.
Так, так.
Матеріали, відео, вони виглядають, ну, як, як справжні. Я не впевнена, що там вони прямо відповідають тому, про що йде мова, але де ви їх назбирали?
Знаєте, дійсно, дуже був цікавий пошук, тому що ми хотіли підняти весь цей пласт, і коли ми це зрозуміли, що коли ми підняли, ми зрозуміли, що дуже мало матеріалів. Скажімо, по Хвильовому взагалі існує п'ять світлин його прижиттєвих. Це дуже мало, тому що і я думаю, так само по, по більшості письменників. Дуже, дуже обмежена кількість матеріалів, тому що, ну, мабуть, після арештів це все знищувалося, викидалося, підчищалося. І те, що ми змогли знайти, ми вставили в монтаж фільму. Ось. А хронікальні кадри ми дійсно підбирали вже під, під зміст, скажімо, того чи іншого тексту. І це дійсно була дуже кропітка робота, тому що потрібно було знайти якусь фазу, яку ти знаходиш, переглянувши десятки кілометрів плівки, для того, щоб знайти якусь там фазу, яка би могла би підійти до, до монтажу.
Підійти.
І це дійсно була дуже цікава пошукова робота, тому що було переглянуто величезну кількість кіножурналів, а це, ну, десятки, сотні коробок плівки, це десятки кілометрів плівки. Але це було надзвичайно цікаво, занурення в епоху і, е,
Здебільшого е, герої у фільмі в документальному, ну в ігровому, відповідно, теж, е, спілкуються українською, але яке в них було мовне тло е, за межами будинку «Слово»? Ви в одному інтерв'ю дуже важливий факт підкреслили, що Харків дуже швидко за лічені тижні в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році перевели на російську мову, змінили всі вивіски, і в будинку «Слово» натомість тільки один літературний критик був російськомовним, всі інші українськомовні.
ну, звісно, це було абсолютно україномовне середовище будинку «Слово». Хоча вони не, не, не цуралися і російської літератури, да, як ми знаємо, що Хвильовий, коли зібрав друзів на своє чаювання предсмертне, він заспівав саме Пушкіна «Біси» і російською мовою. Ось. Але дійсно українізація дуже швидко закінчилася і почалася русифікація, і Харків надзвичайно блискавично перевели на рейки російської мови, змінивши вивіски, змінивши все і заборонивши, в принципі, українське слово, обмеживши його.
Думаю, важливо підкреслювати саме штучність цього переведення, бо багато хто з Харкова навіть зараз абсолютно переконані в тому, що це завжди було російськомовне місто.
А- абсолютно. Хоча українізація, вона теж була спущена з Москви наказом. Це не була ініціатива українського керівництва. Це просто було, був підступний план зробити українізацію для того, щоб виявити, хто є хто. А потім, потім почалася русифікація.
Так, мене бере злість зразу, коли про це <laughs> заходить мова. Я трошки пропоную зараз збавити градус і трошки е, обговорити те, як ви зображаєте героїв, е, українську інтелігенцію. Е, мене зачепила теза е, з дуже давньої рецензії Кокотюхи. І цікаво, чи навмисне було зроблено те, е, що тут підмічено. А, навіть після поодиноких допрем'єрних показів, ну це було в дві тисячі сімнадцятому році, тому так, е, цитата.
Автор чув окремі фе від представників академічних спільнот, мовляв, узяли і пожовтили наших класиків, які трагічно загинули. Натомість суспільству реально не вистачає того, що помилково іменують жовтизною. Адже ви, розповід... ви, ви у фільмі розповідаєте про мешканців будинку «Слово», як про людей зі своїми захопленнями, хобі, у них є якесь своє приватне життя, ну, тусовщики.
Ну, знаєте, людям, науковцям, в них своя дорога вивчати і досліджувати науково, а кіно має трошки інші задачі. Ось, і коли ми приїхали в Харків і питали в харків'ян, де знаходиться будинок «Слово», на той час ніхто не знав. Я вам більше скажу, що ми прийшли в школу, яка знаходиться через дорогу до будинку «Слово», і ми запитали вчительку української мови, а чи ви знаєте, де є будинок «Слово»? Вона не знає. От, кажу, через вікно подивіться, через дорогу, там все сталося. І вони були дуже здивовані.
Це було в дванадцятому році.
Це було в дванадцятому році. І про це ніхто не знав. Зараз я вважаю, що відбулася якась хвиля, якісь в Інстаграмі є сторінки, в потягах крутять про будинок «Слово», я їхав, бачив. Тобто ця тема з'явилася, а на той час це було порожнечо. І, можливо, якщо деякі критики вважають, що ми пожовтили це все, я вважаю, що ми повернули до життя їх, і ми повернули в інформаційне, в інформаційне середовище.
Чому було важливо показати саме приватну сторону їхнього життя?
Ну, по-перше, то, що ну, зробити їх живими людьми, тому що ми ж е, навіть, ну, що, який парадокс відбувається в шкільній програмі? Нам дають е, там, е, Хвильовий, Куліш, Курбас, і в людини розбігаються очі. Вона не розуміє, хто коли жив. А коли це збирається в одному будинку, і ти розумієш цю всю драму, і ти розумієш середовище, що відбувалося, тоді це стає надзвичайно драматичним моментом. І глядач втягується в це. Тому що ну, він починає розуміти. А якби шкільна програма грішила тим, що вони виокремлено стояли, і ти не розумів, хто, де, коли жив. Ти не розумів, що вони були сусідами, що це був єдиний процес, що це було дійсно відродження українського духу, української літератури і культури. А коли от саме через образ будинку, мені здається, нам вдалося зробити цей магніт, який притягував саме до цього періоду в літературі уяву.
Я пропоную зараз ще обговорити, поміркувати про те, що ми втратили разом із вбивством цього покоління. Нещодавно дивилася інтерв'ю Оксани Забужко, і вона запропонувала поміркувати зараз про трансгенераційну травму. Якщо коротко, то це про те, як злочини сталінського терору крізь покоління дійшли і впливають на мене і на вас. На вашу думку, як на сучасного українця вплинуло вбивство покоління розстріляного відродження сто років тому?
Абсолютно напряму. Абсолютно напряму, тому що, власне, той низький рівень і культури, і І літератури. У нас вирваний цілий шматок з м'ясом, з душею, з кров'ю із нашого культурного тла. І дійсно це протяглося, е, тому що воно не дало наслідків. Воно не дало наслідків ні в сороковому, ні в п'ятдесятому. Єдиний паросток був в шістдесятому, да, в шістдесятих років це була місточок такий від розстріляного відродження до шістдесятників. Але він був теж жорстоко подавлений. Він був зацькований, він був схований і відсунутий на, на найдальші полиці шістдесятники. І потім після шістдесяти років у нас знову якийсь злет. От.
Знаєте, я знайшла тезу, вона теж давня із документального фільму Суспільного на цю тему. Проводили паралелі зі світоглядом сучасного українця, і в опитуванні виплило переконання українців про те, що те, наскільки добре ми живемо, напряму залежить від зовнішніх обставин, тобто ми на це не впливаємо. Можливо, саме в таких переконаннях і відображається ось ця от травма, пригнічення того ж таки Голодомору, щоб селяни не могли повстати. І ем, ну, те, що це із покоління в покоління замовчували замість того, щоб проговорюватись, привело нас до того, що ми маємо зараз.
А це, це абсолютно, це абсолютно, це абсолютна травма, тому що і Голодомор, і розстріл письменників – це була одним, однією задачею – подавити село, подавити дух український.
Хоча у нас є шанси на зцілення.
Дійсно, і поки ми не пропрацюємо цю травму, а ця травма зараз накладається на травму війни, вона в нас залишилася непроговореною, непрожитою, і травма на травму накладається. Я думаю, що це, це треба робити. І я думаю, що тільки кіно може в таких масштабах, в таких масштабах промовляти і проговорювати цю травму, і витягувати людей звідси.
Я, власне, хочу, да, продовжуючи думку, спитати, в якій формі, ви думаєте, найкраще опрацьовувати цю трансгенераційну травму? Ну, є зараз той же сайт «Будинок слово», там зібрана інформація про все. Є творчість кожного із цих митців, є подкасти з їхньою творчістю, вистави, бар «Хвильовий» в Києві є. Ну, тобто ця пам'ять живе, нуртує, ви зняли вже два фільми, документальний і ігровий. Як найкраще це опрацьовувати?
Ну, це комплексно, це, ну, я думаю, це мають бути і, і театр, і музика, і концерти, і симфонії, і, і літературні читання. Але найдієвіше, мені здається, це все-таки кіно, тому що людина отримує готовий образ, і вона співвідносить себе з цими людьми, вона знаходить, ідентифікує, вона погружається в цю атмосферу. Мені здається, що це дуже важливо насправді.
А чи важливо в цьому пам'ятанні, процесі, так, е, Акцентувати на злочинцях? Ну, тобто, ось я вам казала, що я агресую щоразу, коли згадую про те, хто це навмисне зробив.
Угу, угу.
Ось фігура Сталіна, наприклад, це абсолютне зло. Я ось про нього думаю, я на нього направляю свою агресію. А, чи важливо, до речі, в ігровому фільмі у вас Акімов також, ну, втілює цього негативного персонажа, який, по суті, всіх, не буду спойлерити, здав. <laughs>
Ну, так є. Ну, абсолютно не зло, це треба маркувати, і його потрібно розуміти, і тому що, власне, працювати з травмою, не говорячи, хто, що було причиною, неможливо. Я думаю, що це, ну, потрібно вказувати. Дійсно, що це Сталін був о, ініціатором цього всього. Сталін контролював, він розумів, хто такий Хвильовий, він розумів, хто такий Довженко. Він, він все прекрасно розумів. Він розумів велич цих людей, він розумів, що він робить. Він розумів, кого прибрати, кого застрілити, кого на соловки. Це все було свідомо продумано. Хто зламається, хто, хто стане писати панегірики, хто не стане. Все було продумано, все, нічого, нічого випадкового не було там.
Я ось думаю, чи є, чи є якась точка, в якій ми це уже завершимо і пропрацюємо? Ну, тобто, чи скінченний цей процес пам'ятання?
Я думаю, що після перемоги у нас буде велика робота пропрацьовувати це все і говорити про це все.
Я думаю, важливо ще на тлі розмови про вище згадані проекти і згадати, що вони були створені за підтримки Держкіно.
Так.
І е, документальний фільм взагалі задумувався, як ми вже говорили, до Революції Гідності. Е, фінансування він зміг отримати, як ви вже розповідали, після Революції Гідності. Тобто ви, по суті, стали свідком становлення е, української кіногалузі. І, ну, я сміливо скажу від себе, що занепаду. А ви як думаєте, що зараз відбувається?
Зараз виходить ситуація, що в бюджеті на українське кіно не заплановано грошей. Мені це нагадує ті дев'яності роки там, і, ну, безліч цих довгих років мовчання українського кіно. Я розумію, що це, на, на це є причина, що це є війна, і країні потрібні дрони, і, і все решта, але ну, так само зараз кіно теж необхідне, і в першу чергу не серіали, не розважальні якісь комедії. Мені здається, що в першу чергу потрібно акцентувати на документальному кіно. Як на мене, взагалі треба ідеально було запустити сто знімальних груп, забезпечивши їм там камеру, бусик, бензин і якісь можливості для пересування, тому що, щоб фільмувати взагалі те, що є. Зараз, ну, стільки історій. Просто пройде два-три роки, п'ять, а пройде двадцять років, і всі почнуть брататися з Росією знову. Це вже було. Це було, ми це проходили.
А просто, щоб такого не було, потрібно документальне кіно. Новини, на жаль, це все не зроблять. Це новини, вони йдуть в пісок.
Ну, документального кіно зараз багато знімається і знаходять різні джерела фінансування від недостатньо.
Це недоста-, це недостатньо. Це, це знімаються якісь там фонди і, ну, його, його небагато знімається, це так здається.
Ось, до речі, про один із документальних фільмів, який був знятий під час гібридної війни з Росією, але до повномасштабного вторгнення, це «Терикони», який кілька днів тому вийшов у широкий прокат в Україні. Власне, там герої діти, які живуть в Торецьку, живуть і дорослішають, і там є своя драматична історія з батьками. Власне, ви знімали, здається, в дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, у сімнадцятому.
Ну, з сімнадцятого починаючи.
А вчора був обстріл Торецька. Як справи у ваших героїв?
Ну, дякувати Богу, ми вивезли, змогли евакуювати нашу головну героїню. Вона зараз знаходиться в безпеці в Німеччині. Ось, але попри те, дуже багато дітей залишається там на лінії зіткнення. Дуже багато дітей. І,
А молодший брат Насті?
е, він з мамою, але він, він теж виїхав. Ось, е, там залишається тільки мама, е, Ярік е, в Закарпатті, Сеня в Київській області. Ну, в принципі, герої нашого фільму, вони, вони в, в безпечному.
Бабуся.
Бабуся там залишається, да, але вже, вже Настя хоче, щоб і батьки, мама з бабусею переїхали до Німеччини вже. От, нарешті дійшло до них, що потрібно виїжджати. Ось.
Добре, хоч так. А ви взагалі як вважаєте, коли робиш документальний фільм? Це, здається, Аліса Коваленко казала, що вона не може відпускати героїв і залишається з ними, ну як, вона залишається з ними у людських стосунках і надалі.
Та, звісно, так.
Ви, по суті, так само вчинили.
Ну, та, звісно, так.
Хоча документалісти кажуть, що потрібно відсторонюватися.
Ну, в нас був спосіб, у нас був, була людина, яка комунікує між мною як режисером, у нас був директор картини, який всі якісь побутові речі організаційні в спілкуванні він брав на себе. Але я як режисер-оператор, ми були відсторонені від цього процесу, от, щоб не накладати ні на який свій вплив на наших персонажів, на наших героїв.
Загалом, про всі проекти, що ми сьогодні говорили, я хочу спитати про вашу мотивацію. І якщо у випадку з дослідженням впливу сталінського терору я принаймні знайшла свідчення вашої особистої мотивації, а, а саме те, що, наприклад, ваш батько, літератор Микола Томенко, через цей режим залишився без батьків, а, принаймні так пише інтернет, так?
Так.
А у випадку з історією, розказаною в Териконах, яка це мотивація?
Ну, ви знаєте, мені е, надзвичайно боляче було, коли ми в чотирнадцятому році ми вперше там з групою документалістів ми поїхали на схід, туди ще на Луганщину, в Щастя. Ось, і я вперше побачив ці масштаби війни тогочасної, побачив цих дітей. Мені, мене не залишало це байдужим, я знімав, я дуже багато знімав матеріалу. Ось, аж допоки я, це величезні терабайти матеріалу було, О, допоки я не зустрів Настю, ми сфокусувалися на долі Насті. І, власне, через Настю ми вийшли на такий формат фільму, як «Терикони». От, хоча мені здалося, що ну, дійсно дуже болісно, діти це все сприймають, вони нічого, вони навіть не розуміють, що відбувається. І
Ну, Настя вже доросла.
так, ні, але ж, скажімо, якщо Сеня, ми бачимо Сеня, коли є епізод, коли він вперше пішов в школу, а це означало, що він жодного дня не жив при мирі. Це страшно.
Зараз багато розмов про необхідність дистанції від травматичних подій, і ми коли говоримо про події, які були сто років тому, то, звичайно, ми можемо вже зараз в різних формах міркувати і переосмислювати те, що відбулося.
Угу.
А у випадку з подіями, які зараз, кажуть, що ігрове, ну, неприпустимо а, знімати, бо травма ще, ну, ми, ми ще в процесі травми. А на вашу думку, коли можуть уже з'являтися ігрові фільми про сучасні події?
Ви знаєте, вони будуть з'являтися, вони, здається, вже з'являються. Питання в тому, чи якої якості це буде кіно. Якщо ще подія не закінчена, не відбулося переосмислення, і зразу робити для того, щоб там вразити якісь там кіноринки чи ще щось, вискочити. Я не буду називати фільми з одноіменними назвами міст, які вже готують, але я не бачив цього, цієї картини, я не можу про неї судити. Але мені здається, що таки, ну, має пройти якийсь період часу після, після війни, щоб це сталося.
А ви коли будете готові робити ігровий, ігровий фільм?
Я не знаю, я не можу сказати про, про війну. А,
П'ять років, десять років?
не знаю, розумієте, не потрібно війні дати шанс бути сильнішими, ніж ми є. Це війна, ми не можемо їй давати цей шанс. Треба дати шанс життю, шанс любові, шанс, а не війні. Вона і так вже проникла в наше життя. Розумієте? І має пройти років двадцять після того, щоб, щоб відбулося якесь переосмислення. Тому що навіть якщо ми знаємо, в радянському періоді найкращий фільм, скажімо, як на мене, «Іванове дитинство» було знято за в якому десь в сімдесятому році, після, ну, війна закінчилася.
Війни. Угу.
Так.
І на завершення я знаю, що ви робите зараз документальний фільм про Сергія Параджанова, режисера, на замовлення Суспільного.
Так.
Він і був переслідуваний, і арештований, у нього своя життєва драма, але це один з найвидатніших українських режисерів. На чому ви, власне, плануєте акцентувати в цьому документальному фільмі і на якому він взагалі етапі?
Знаєте, це був дуже дивний фільм. <laughs> Це, я вважаю, що я не зустрічав, щоб хтось так подібне робив в українському кіно. Це фільм, який, це ляльковий фільм. Документальний ляльковий фільм про Сергія Параджанова. Ми знімальний період вже завершили, зараз ми вже монтуємо. Це дуже цікавий матеріал, дуже цікавий досвід, тому що через ляльку розказати про людину, по суті, анімація.
Ну, по суті, анімація.
Так.
Страшенно цікаво. Дякую вам за цю привідкриту завісу і за всю розмову.
Так.
Щасти вам.
Дякую вам.